Брати і сестри українці, дорогі полтавці, я пригадую, як трохи більше як 20 років тому назад демобілізувався з війська. І тоді товариш моєї сестри, тільки-но я приїхав до своєї мами, каже: слухай, я оце їду в Опішню на конкурс гончарів. Поїхали зі мною. І ви знаєте, я уродженець Західної України, який виріс в Карпатах, я тоді вперше ступив на полтавську землю. Я тоді вперше покупався у Ворсклі. Тоді вперше полтавчанка нас вгостила молоком з медом і з таким запашним хлібом. А ночували ми десь там на сіні, тому запашному полтавському сіні. Товариство, з того моменту я просто закохався в Полтавщину. І тому, коли у нас плануються якісь поїздки сюди, до серця України, я все кидаю і їду до вас.